Доброго ранку, мої любі малята! Діти, у нашій Україні є справжні зелені скарбнички. Це ліси, поля, луки та сади. А в них зберігається безліч скарбів, це лікарських рослин. Вони не тільки красиві, а й допомагають людям бути здоровими. Сьогодні ми проведемо вікторину і перевіримо, хто з вас знає найбільше про цілющі рослини. Готові? Тож починаємо. Яка лікарська рослина в народі називається сонячною квіткою і допомагає при застуді? Ромашка, кульбаба, соняшник. Ромашка. Яку рослину ще називають зеленим лікарем, бо вона допомагає при ранах, опіках та застуді? Подорожник, м'ята, чебрець. Так, подорожник. Яку рослину люди кладуть у чай, щоб і легше заснути і заспокоїтись? Кропива, м'ята, барвінок. Звісно, м'ята. Яка рослина вкрита колючками, але з її листя варять суп і чай для здоров'я? Чистотіл, кропива, хміль. Вірно, кропива. Яку лікарську рослину люди сушать і заварюють від кашлю? Тим'ян, калина, бузок. Це, дітки, тим'ян. Яка рослина є символом України і допомагає при застуді, коли варять чай з її ягід? Калина, журавлина, горобина. Так, калина. Яку рослину прикладають до ран, щоб швидше загоїлися? Ромашка, подорожник, м'ята. Це подорожник. Яка лікарська рослина пахне медом? Її люблять бджоли, і з неї роблять чай від болю горла. Липа, конвалія, волошка. Так, це липа. Яку рослину називають сонячним годинником, бо її жовті квіти закриваються ввечері, а відкриваються вранці? Кульбаба, барвінок, ромашка.
Кульбаба. Яку рослину збирають на свято Івана Купала, бо вона вважається цілющою і оберігає від хвороб? Звіробій, м'ята, полин. Звіробій.
Молодці, діти! Ви справжні знавці зеленої скарбнички України. Лікарські рослини – це дар природи. Вони допомагають нам бути здоровими. Але завжди треба пам'ятати, користуватися ними можна тільки разом з дорослими. Нехай природа буде для вас другом та помічником. Дякую вам за увагу! Бувайте! До нових зустрічей!